Мнемотаблиця "Наша ялинка". Пропоную вам сьогодні вивчити такий невеличкий, але дуже гарний вірш. Спочатку давайте з вами його прочитаємо. Наша ялинка. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ось такий гарний вірш. А тепер давайте спробуємо його вивчити за допомогою мнемотаблиці. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ось така мнемотаблиця в нас вийшла. Давайте спробуємо ще раз закріпити наш віршик за допомогою мнемотаблиці. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Для того, щоб краще запам'ятати цей вірш, спробуй іще раз повторити його декілька разів, дивлячись на цю нашу мнемотаблицю, яка в нас з вами вийшла.